Отже, друзі, ви на YouTube-каналі «Обозреватель». Дякую, що ви з нами. Дякуємо вам за довіру. Я Альона Зінченко. І сьогодні буде зі мною на прямому зв'язку надцікавий гість. Він знає дуже багато стосовно міжнародної політики. Це Ярослав Войтко, це дипломат, експерт-міжнародник. Вітаю вас, Ярославе. Дякую, що долучилися.
Вітаю вас.
Ярославе, допоможіть нам розібратися. Сьогодні така подія сталася. Британці дізналися ім'я свого нового прем'єр-міністра замість того самого Бориса Джонсонюка, як ми його вже встигли українці прозвати, да, тому що він великим другом для України був, ну, сподіваюся, залишиться. Але ваша фахова оцінка того, хто така Ліз Трасс? Хтось каже, що це фактично друга Ман- Маргарет Тетчер, така ж залізна, така жорстка, принципова. Що це все означатиме для України? Ну і ваша оцінка, знову ж таки, цієї ситуації в цілому.
Я сподіваюся, що уже пані Трасс заслуговує на прізвище Трасенко, тому що вона виступала за Україну і підтримувала її в її боротьбі проти російської повномасштабної агресії.
<laughs>
Як це робила пані Ліз Трасс, мало хто серед міжнародних діячів таке робив. Це п'ятдесят шостий прем'єр-міністр Великої Британії і третя жінка-прем'єр після Маргарет Тетчер, яку ви вже згадували, і Терези Мей. В дві тисячі дев'ятнадцятому році вона підтримала Бориса Джонсона, котрий тоді став прем'єр-міністром. Вона працювала в урядових колах уже давно. Вона свого часу була міністром освіти, міністром юстиції, секретарем казначейства, тобто Міністерства фінансів. Це таки молодша посада в уряді була. А тоді вона стала спочатку молодшим міністром з міжнародної торгівлі. Така позиція була введена після того, як в дві тисячі шістнадцятому році було запроваджено брэксит, тобто вийшла Велика Британія з Європейського Союзу не одразу, через кілька років. Це сталося, власне кажучи, при Борисі Джонсоні уже остаточно в реальності. Вона спочатку підтримувала те, щоб стала, щоб залишалася Велика Британія в Європейському Союзі, а потім, в принципі, досить раптово, я би сказав, що поміняла свою позицію і стала чітким послідовником Бориса Джонсона, і якраз вона планує завершити останні деталі для Брекзиту, тому що вона вважає, що Велика Британія, як одна з країн ядерного клубу, як член ООН, один із засновників і один із членів Ради безпеки ООН, постійних членів, вона повинна відігравати свою самостійну роль і, е, крім того, відігравати велику роль в європейській політиці, хоч це не обов'язково означає бути в Європейському Союзі, але європейською державою географічно вона залишається. Тому ми дуже сподіваємося, що свій досвід на посаді міністра закордонних справ і у справах співдружності вона передасть своєму наступникові і продовжить лінію на підтримку України. Більше того, заявила про те, що одним із перших її дзвінків, може навіть перший, вона зробить президенту України Володимиру Зеленському.
Угу. Да, це потужний політичний сигнал, щонайменше для нас. Будемо сподіватися, що її слова будуть так само підкріплені дією. Але от в цілому, дивіться, Британія, ну, я собі дозволю таку, таке судження, ну, власне, Британія, вона завжди була така егоїстично налаштована. Тобто, звісно, свої інтереси принципово на першому місці. Але я хочу запитати, чи немає у Британії втоми від України? І чи варто нам чекати, знову ж таки, потужної підтримки з боку Великої Британії? Маю на увазі і зброєю, можливо, грошима, чи це е, якісь політичні кроки, політичний зв'язок, політична підтримка? Чого чекати на, від, від Британії і чи дійсно немає цієї втоми, як я вже сказала?
Хочеться чекати послідовної політики по відношенню до України і до Росії, в тому числі. Про Росію йдеться про те, що російська сторона дуже засмучена, занепокоєна тим, що обидва кандидати, які були від консервативної партії кандидатами в прем'єр-міністри, Ріші Сунак, колишній міністр фінансів Великої Британії, і Ліз Трасс, вони обоє, як сказали в Москві, вправлялися в антиросійській риториці. А це і не йдеться про риторику, а йдеться про те, що світ постав перед дуже суттєвою загрозою, тому що це не тільки для України зараз існує загроза в плані повномасштабної війни проти нашої держави, але і для всієї Європи, для всього світу, тому що Росія – це теж ядерна держава, яка, якщо так складуться обставини, якщо безумний її лідер захоче, він може застосувати і ядерну зброю. Сподіваємося, що цього не станеться. Тому Велика Британія якраз як член ядерного клубу, вона просто зобов'язана підтримати була Україну, і особистість Бориса Джонсона тут зіграла величезну роль, особистість Ліз Трасс зіграла величезну роль. Саме вона в підтримку прагненням Бориса Джонсона якраз виступила ініціатором створення такого поки що неформального, але такого потрібного союзу Велика Британія, Польща, Україна.
Так.
Це була її ідея, і вона зараз все більше знаходить втілення в життя.
Ви якраз просто вихопили моє наступне питання стосовно цього потрійного союзу. Ми всі спостерігали за тим, як Володимир Зеленський їздив на а, перемовини, да, стосовно цього потрійного союзу. І от хотілося би а, знати, яка роль цього потрійного союзу Польща, Британія, Україна саме зараз, в часи війни, щоб ми розуміли, ну дійсно, по пальцям, щоб ви трошечки нам пояснили, що це означає, що це таке.
Польща – наш найближчий союз, наша найближча сестра. Багато років, навіть століть вважалося чомусь, що Росія – це наша братня країна, наша сестра. Нічого подібного. Це Польща, яка нам надала найбільшу можливу допомогу серед наших сусідів наряду з країнами Балтії. Деякі наші сусіди географічні такої допомоги не надали, ми не будемо зараз ці країни називати, і навпаки стали, зайняли проросійську позицію. А Велика Британія як ядерна держава, вона відіграє в НАТО і взагалі у світі, в ядерному клубі і в військовому е, плані вона відіграє величезну роль, е, і тому ми знаємо е, дуже добре, що вона е, хоче нам допомогти не тільки зброєю, що вже е, давно зроблено, вже е, багато зброї британської є. У нас готується на території десять, е, Британії десять тисяч вояків, які будуть освоювати нову західну натівську техніку, щоб після нашої перемоги і для нашої перемоги, щоб наші вояки освоювали цю техніку і е, добивали російського е, ворога тут у нас на території, потім, якщо доведеться, потім ще й викидати за територію України. Е, тому і політичний, і військовий союз, обидві ці країни, Польща і Велика Британія, це члени НАТО. Україна е, прагне стати членом НАТО, хоча зараз, е, на жаль, така риторика трошки у нас призупинилася. Е, хоча по всіх параметрах Україна довела, що вона якраз і є найбільшим кандидатом, найвірогіднішим для вступу до цієї організації. Крім того, це єдина організація, яка може нам гарантувати безпеку, тому що вся зброя, яка зараз іде, звичайно, вона іде з боку країн НАТО і наших європейських сусідів, і наших сусідів за океаном, Сполучених Штатів Америки і Канади. Тому роль Британії, яка взяла себе на себе роль фактично європейського чи західноєвропейського, бо Польща східноєвропейська наша е, найбільшого партнера України, це е, дуже значна роль.
Угу.
Дуже е, добре, що в новому кабінеті е, пані Ліз Трасс е, міністром оборони знов буде е, пан Бен Уоллес. Він теж мав претендувати на е, посаду прем'єр-міністра, але потім вирішив не брати участі в цій гонці, але те, що буде послідовність з боку Міністерства оборони Великої Британії, це нам дуже добре.
Так.
Якщо буде пан Джеймс Клеверлі, якого пані Трасс на своє місце поставить на міністра закордонних справ у справах співдружності, це ще один друг України, який ми про нього зараз не дуже багато знаємо, але ми, я думаю, що дізнаємося, тому що його буде призначено. Він був, там є такі посади, як молодший міністр закордонних справ, а тепер він буде першим, як би сказати, головним міністром закордонних справ. Якщо цей ансамбль зовнішньополітичний і оборонний в Британії, він збережеться і посилиться, це нам буде тільки на допомогу.
Угу. Ну, дай Боже, ви знаєте, будемо спостерігати, чекати, побачимо, чи буде, окрім дзвінка Володимира Зеленського, ще й візит до України в ці непрості часи, чи, ну, вже буде прохолодно, да, і Ліз Трасс приїде у цій своїй славнозвісній е, е, такій хутровій шапці, да, як колись е, так само Тетчер, да, приїжджала до Москви. Побачимо. Щиро дякую вам, Ярославе, за коментарі, за вашу експертну оцінку. Я нагадаю, друзі, що Ярослав Войтко, експерт-міжнародник, дипломат, був з нами на прямому зв'язку, коментував обрання нового прем'єр-міністра Великої Британії. Залишайтеся з YouTube-каналом «Обозреватель». Я Альона Зінченко. Побачимось.